Вітаю на телеканалі T V чотири. Час новин. Про головні події Тернополя та області далі. Майже п'ятдесят незаконно встановлених рекламних вивісок демонтують у центрі Тернополя. Таке рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету міської ради. Причина проста – деякі рекламні конструкції псують естетичний вигляд міста. Власники місцевих брендів впродовж декількох місяців могли їх покращити, однак не всі це зробили. Тому за роботу візьмуться муніципали. Подробиці далі у сюжеті Тетяни Скиби.
Аби привернути увагу потенційних клієнтів, представники бізнесу розміщують рекламні вивіски. Та досить часто такі конструкції більше псують зовнішній вигляд міста. Відтак, ще у листопаді минулого року у міській раді Тернополя затвердили міський дизайн-код, який регулює оформлення вивісок і зовнішньої реклами. Документ розробили після петиції містян щодо візуального впорядкування міста. Там сформували вісім категорій табличок з описом до кожної з них. Впродовж півроку підприємці мали час, аби оновити свій незмінний елемент у формуванні іміджу бренду.
Минув травень місяць, частина привела відповідність, частина суб'єктів господарювання до цього часу у відповідність не привела. Тому, відповідно, проводиться обстеження, які здійснюються по території міста, зафіксовані ті вивіски, які не відповідають вимогам, які прописані в цьому положенні. На жаль, їхні власники не зробили жодних дій для того, щоб їх змінити. І виконавчий комітет прийняв рішення про демонтаж в даний час сорока восьми вивісок. Вони майже всі знаходяться в центральній частині міста.
Рекламні вивіски у місті демонтовують вже не вперше. Фахівці і надалі зніматимуть ті конструкції, які псують вигляд будівель та загалом естетичний вигляд міста.
Поки будуть займатися демонтажом цих сорока восьми вивісок, є можливість іншим привести відповідність. Якщо люди не хочуть проводити відповідність, ну, очевидно, прийдеться приймати тоді нове рішення також про демонтаж і зміну цих вивісок.
Крім цього, робоча група демонтовує тимчасові споруди. Нещодавно спеціалісти прибрали кіоск, який знаходився на вулиці Київській біля зупинки громадського транспорту п'ятнадцятого квітня. Власника об'єкту не встановили.
З водоматів у Тернополі продавали воду з-під крана. Порушення прав споживачів виявили працівники комунального підприємства «Тернопільводоканалу». Під час контрольних перевірок мережі водопостачання комунальники помітили, що частина водоматів, де вода продається по літрах, під'єднана безпосередньо до централізованої мережі водопостачання. Фахівці комунального підприємства «Тернопільводоканал» виявили, що частину водоматів у місті встановили без відповідних ємностей для води та під'єднали просто до централізованої водопровідної мережі. Щоправда, новітні комбінатори вирішили обійтися навіть без звичних у таких справах чудотворних фільтрів, повідомили у водоканалі.
У комунальному підприємстві зазначили, що кримінального порушення у таких діях підприємців немає, адже бізнесмени встановили лічильники не лише на електрику, але й на воду. За облік води представники фірм платили справно і вчасно. У Тернопільводоканалі також додали, що жителям міста не варто хвилюватися за якість води, бо комунальники систематично перевіряють централізовані мережі, проводять знезараження і знезалізнення. Однак покупці такої води сильно переплатили, адже літр води від Тернопільводоканалу коштує майже дві копійки, а вартість того ж літра з таких водоматів коливається від гривні п'ятдесяти і до двох гривень. Тернопільські волонтери з початку повномасштабної війни зібрали майже чотири мільйона гривень на купівлю машин для Зе Ес У і зупинятись на цьому не планують. Наш наступний матеріал про волонтерську організацію «Склад Тернопіль», яку координує тернополянка Анастасія. Жінка одразу після декрету вирішила присвятити своє життя добрим справам. Вона зібрала команду людей, які готують сухі борщі та консервації, купують та ремонтують автівки, а ще знайшла небайдужих партнерів. За останніх півтора року благодійники допомогли сотням бригад на війні і зібрали декілька мільйонів гривень для наших захисників. Більше далі у сюжеті.
Тернополянка Анастасія Стецик після декрету вийшла не на роботу, а поринула у волонтерство. Якщо молода мама не зі своєю донечкою, то знайти її можна у волонтерському штабі. Тут вона із перших днів Великої війни координує роботу інших благодійників.
Є, ми заїжджаємо в Дніпропетровську область, все веземо, все доїжджає.
Волонтерка зібрала команду людей, які шукають та ремонтують автівки для Зе Ес У, готують для захисників сухі супи та консервації, а ще знайшла партнерів, які постачають свої напої хлопцям на передову. Також жінка на зв'язку із тими, хто періодично відвозить усе необхідне бійцям на схід.
О, накидаємо борщ. Той, що нам вислали Тернопіль склад дівчата і Настя. Воно зараз Володя буде пробував, скаже, чи ням-нямка, чи ні. Ну, на вигляд виглядає апетитно.
Ну і запах нічого.
І запах такий приємний.
Ну. Смачно.
А далі я попробую. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. М. М.
Смачно.
Дуже смачно.
Настя організовує благодійні збори, сама пише блогерам у соціальних мережах, аби ті допомагали і поширювали дописи про донати на своїх сторінках. Роботи на плечах жінки багато, утім волонтерка ніколи не скаржиться на це.
Зараз дуже багато людей говорять про те, що вони змучилися, що це, що ну, ну, дуже зараз багато такого є. Але насправді зараз настав час такий, що, напевно, все ж таки потрібно згуртуватися, бо Бо дуже хлопцям важко.
Для добрих справ волонтери орендували великий ангар й офіційно зареєстрували організацію під назвою «Склад Тернопіль». Ці автівки вже готові їхати на схід до захисників. З початку повномасштабної війни благодійники зібрали майже чотири мільйона гривень на купівлю машин для Зе Ес У. Пан Іван періодично їздить до Європи, аби знайти позашляховики, а після купівлі чоловік самотужки їх реставрує.
Повністю ходова, масла, ремні, покраска і колеса максимально.
Зараз Іван Ваврикович разом із товаришами готується до п'ятдесят першої поїздки на схід. Усі військовослужбовці для нього вже як рідні.
Кажуть, саме головне, щоб обняти, що ви приїхали нас підтримати. Ну, тут жийте, люди, війною, жийте, чесно.
Так, їм не, не...
Зараз волонтерська організація «Склад Тернопіль» відкрили новий збір на ще два автомобіля для третього батальйону вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. На екрані ви бачите реквізити, за якими можете долучитися до збору.
Марія Петрів із села Соборне стала лауреаткою гран-прі на четвертому міжнародному конкурсі поезії Тараса Шевченка від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Школярка двадцять п'ять хвилин декламувала повість Кобзаря «Наймичка». Десятирічна дівчинка стала наймолодшою володаркою цієї високої відзнаки за всю історію конкурсу. Про це наш наступний сюжет.
В українському вбранні десятирічна Марія Петрів читає поему «Наймичка» видатного українського поета. двадцятип'ятихвилинне відеодекламування твору Кобзаря школярка презентувала на четвертому міжнародному конкурсі поезії Тараса Шевченка. Організатори отримали майже дев'ятсот заявок від учасників з різних куточків України та за кордону. Марія стала наймолодшою лауреаткою гран-прі.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш?
Днями організатори ініціативи відвідали школу, де навчається переможниця, та вручили їй спеціальну нагороду. Скільки часу дівчина вивчала довгий твір Шевченка, розповідає.
Наймичку я вивчила дві суботи і дві неділі.
Мама Марії каже, її донечка різносторонньо розвинена особистість. Вона полюбляє танцювати, співати, малювати, а також читати. Любов до мистецтва юній краянці привила бабуся.
Марічці було десять місяців, я вийшла на роботу, і з нею залишилася наша, моя бабця, її прабабуся, і вона завжди її співала пісні. І, напевно, я так думаю, ці українські пісні, от, розказувала вірші, і так дитини розвинули любов. Любов до поезії, любов до пісень.
Окрім читання творчих доробків інших письменників, Марія Петрів пише власні. У дівчини вже більше тридцяти віршів про Україну.
Я просто вчу вірші Я не треную свою пам'ять. Кожного дня е, деколи можу щось вивчити для себе, так.
Цього року Марія перейшла у шостий клас у навчальному закладі у селі Соборне. Вчителі кажуть, дівчинка показує хороші результати в навчанні і постійно бере участь у різних конкурсах, особливо пісенних.
Батьки дуже велику увагу приділяють. Вона займається в Тернополі, в студіях, вокальних і так далі, але в школі це теж зірочка. Ну от Шевченкові поеми, не просто вірші, а поеми вона вчить на пам'ять. І от минулого року це просто було, ну це, це дитина, яку справді треба хвалити і, і дякувати їй, і тішитися, що такі діти є.
У майбутньому школярка Марія Петрів мріє стати співачкою та видати власну поетичну збірку. Але це, розповідає, зачекає. Найбільше її бажання зараз – завершення війни.
Барельєф загиблому герою Василю Мармусу відкрили на будівлі Чортківської мистецької музичної школи. Василь Мармус загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року у боях за визволення Харківщини. Його батько Володимир Мармус – відомий громадсько-політичний діяч, учасник національно-визвольних змагань, член легендарної Росохацької групи. У день відзначення п'ятсот першої річниці Чорткова на будівлі Чортківської мистецької музичної школи урочисто відкрила барельєф своєму татові донька Василя Мармуса Софія. Його виконали подружжя митців із Києва Ольга та Яків Біленки, які через повномасштабне вторгнення росіян покинули свою домівку та оселились у Чорткові. На барельєфі Василь зображений разом зі своєю одвічною супутницею – бандурою. Він був не лише хорошою людиною, а й гарним музикантом. Грав на акордеоні, губній гармоніці, тромбоні, але особливо люди затамовували подих, коли Василь брався за бандуру. Такими були новини середи. Бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.